Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці 31 та зошити на сторінці 12. Всі готові працювати? Додавати і віднімати, на розряди розкладати, вчасно руку піднімати, вміло в групах працювати, вирази й задачі розв'язати. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння користуватися прийомами віднімання одноцифрових чисел з переходом через десяток виду 12 мінус 7 на основі десяткового складу числа. А також будемо розв'язувати задачу на дві дії з планом розв'язання. Підручник, сторінка 31, номер 169. Запиши як суму розрядних доданків числа від 11 до 19. Запишемо числа від 11 до 19 в стовпчик. Запишіть сьогоднішню дату. Запишемо числа від 11 до 19 в стовпчик. Ми знаємо, що будь-яке число є записом суми його розрядних доданків. Наприклад, число 11 має такі розряди 1 десяток і 1 одиницю, тому запишемо 11 дорівнює 10 додати 1. Розрядними доданками числа 12 буде 1 десяток та 2 одинички. Отже, 12 дорівнює 10 додати 2. Поставте відео на паузу і допишіть розрядні доданки інших чисел. Потім звіримося. Перевіримо. Молодці! Всі виконали завдання на відмінно. Номер 170. Поясни спосіб обчислення виразу 12 мінус 7. Отже, давайте назвемо компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник та знайдемо різницю. Раніше ми розв'язували такі приклади такого виду, розкладаючи від'ємник на частини. Це віднімання називається віднімати число частинами. Цього разу ми будемо зменшуване розкладати на частинку і віднімати на основі десяткового складу числа. Отже, 12 розкладаємо на 10 додати 2. Забираємо десятку і від десятки віднімаємо 7, буде дорівнювати 3. До 3 додаємо ті 2, то дорівнює 5. Отже, 12 відняти 7 дорівнює 5.
Розглянемо цей спосіб додавання на кубиках. Було 12 кубиків, їх розділили на 10 і 2. Від 10 кубиків відняли 6, залишилося 3. Додали ще 2, стало 5. Отже, від 12 відняти 6, то буде 5. Номер 171. Обчисли зручним для тебе способом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Номер 172. Прочитай задачу. Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Чи всі дані тобі відомі? Що ще треба знати, щоб розв'язати задачу? Читаємо задачу. У ставку плавало четверо гусей, а качок на 3 більше. Запитання, скільки всього гусей і качок плавало у ставку. Номер 2. Розв'яжи задачу за поданим планом. План розв'язування. Перше. Скільки качок плавало у ставку? Друге. Скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Проаналізуємо задачу. Скільки плавало гусей? Так, 4. Що відомо про качок? Їх невідомо скільки, але сказано, що на 3 більше. Яке запитання до задачі? Скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Чи можемо ми зразу відповісти на це запитання? Ні. А чому? А тому, що ми знаємо, що гусей було четверо, але не знаємо, скільки було качок. Просто знаємо, що їх на 3 більше. А як дізнатися, скільки ж було качок? Давайте подивимось на перше запитання нашого плану. Перше запитання: скільки качок плавало у ставку? Можемо ми дізнатися? Звичайно, ми знаємо, що гусей було 4, а качок на 3 більше. На 3 більше будемо використовувати знак додавання. Отже, складемо відповідь на перше запитання. 4 додати 3 дорівнює 7 качок. Отже, відповідь на перше запитання є: скільки качок плавало у ставку? Друге запитання. Скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Знаємо ми, скільки гусей? Так, знаємо. Четверо. А скільки качок ми знаємо? Знаємо семеро. Отже, ми можемо дізнатися, скільки всього разом їх плавало. Запишемо другу відповідь. Отже, 4 додати 7 дорівнює 11 птахів. Дали відповідь на запитання, скільки всього гусей та качок плавало у ставку? Так, їх було 11 разом. Запишемо відповідь. У ставку всього плавало 11 птахів. Отже, сьогодні ми з вами вчилися розв'язувати задачу за планом.
Номер 173. Прочитай задачу, усно склади план розв'язування задачі та розв'яжи задачу. Читаємо задачу. Купили 5 кілограмів печива, а цукерок на 3 кілограми менше. Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Наше завдання – треба скласти план усно та розв'язати задачу. Проаналізуємо задачу. Скільки купили печива? 5 кілограмів. А що ми знаємо про цукерки? Що цукерок невідомо скільки, але на 3 кілограми менше. Що запитують в задачі? Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Чи можемо ми зразу відповісти на це запитання? Ні. А чому? Тому що нам невідомо, скільки купили цукерок. Отже, складаємо перше запитання. Скільки купили цукерок? А потім дамо відповідь уже на друге запитання. Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Запишемо відповідь на перше запитання. Скільки купили цукерок? Можемо ми дізнатися? Звичайно, можемо. Печива було 5 кілограм, а цукерок на 3 кілограми менше. Якщо їх було менше, значить зменшили. Тобто від 5 треба відняти 3. Дорівнює 2 кілограми. Отже, цукерок купили 2 кілограми. Дамо відповідь на друге запитання. Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Печива було 5, а цукерок 2 кілограми. Можемо дізнатися? Так, до 5 треба додати 2, то буде 7 кілограмів. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі, скільки всього кілограмів печива і цукерок купили. Запишемо відповідь. Відповідь 7 кілограмів печива і цукерок. В цій задачі ми усно складали план розв'язування і розв'язали цю задачу. Молодці! Завдання номер 174 та завдання 175 розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 12. Завдання четверте. Розв'яжи задачу, скориставшись запитаннями. Прочитайте та виконайте завдання. Завдання п'яте. Завдання на логічне мислення. Розгляньте малюнок, прочитайте завдання та виконайте його. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!